Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас 6 квітня 2024 року, і ми спостерігаємо за весняними явищами в житті природи. Ну, перше, на що кидається наше око, це рослина, яку називають пшінка весняна. Ось вона відноситься до сімейства ранункуляція, лютікові і має трошечки отруйні такі листя. Інколи її називають не зовсім правильно лютік. Бачимо таку ділянку, вкриту цією пшінкою весняною. І ця пшінка весняна зараз розкрила свої пелюстки, а на ніч вона їх закриває для того, щоб зберігати тепло і пилок. Це рослина, яка запилюється комахами. І якщо ми придивимося, то комах небагато, зараз уже друга половина дня, але все ж таки можемо побачити комаху, яка запилює цю пшінку весняну. Давайте подивимося, як відбувається запилення. Вона сідає, це не бджола, ні, це якась із комах диких. Вона сідає на кожну квіточку і своїм хоботком висмоктує смачний солодкий нектар. І цей нектар використовує потім для того, щоб годувати в майбутньому своїх личинок і самої годуватися. Не тільки тут перетинчастокрилі зустрічаються як запилювачі, а також і двокрилі мухи. Ну, якщо спостерігати за цією діляночкою, то періодично можна бачити, як хтось літає над цими квітками. На що ще ми можемо звернути увагу? Ну, по-перше, це полах, нижній полах, і в цьому нижньому полагу присутні поки що першоцвіти. Да? А ось другий полах – це кущі. На кущах шипшини бачимо появу перших листочків цього року, а плоди того року ще залишаються на гілочках. І перед нами рабінія псевдоакація, яку називаємо акація, зовсім темний стовбур. Бачимо, що на третьому ярусі, який представлено деревами, немає зовсім листів. І зараз подивимося на яливець. Яливець – це російською мовою можжевельник, якщо не дуже хто розуміє так, то оцей яливець, зараз його гілочки, дуже добре буде видно, вони вкриті маленькими лусочками. Лусочки, які можна назвати голочками. І по самих лусочках можна побачити, що йде активне пробудження цих лусочок, тобто вони мають такі на кінчиках трішечки Світло-зелений колір. Ну, песик тут до нас вийшов, теж дуже гарний песик, він з нами зараз гуляє. Ну і поряд верба з котиками. Давайте подивимося на цих котиків, так їх називають, так? Скоро нас очікує вербна неділя, якраз коли гілочки верби вносять в храм. Що ж це за гілочки? Це суцвіття чоловічих квіток. І ці чоловічі квітки, якщо ближче роздивитися, мають уже пилячки, так? Бачите, пилячки. І це приваблює комах-запилювачів, вони підлітають сюди, щоб брати пилок, яким харчуються. Ну і бачимо от на одній із пелюсток, листочки, вірніше, сидить жук Божа корівка. Також тут десь він спав, скоріше за все. Зараз пробуджується, стає тепло, він пробуджується. Ну і це така плакуча форма, дуже красива верби. Плакуча форма, вона штучно виведена. В природі рідкісне явище таких плакучих форм. Зверху стовпчик зрізається у рослинки і прививається, прищеплюється, правильніше сказати, така плакуча форма. Ну і ще, що ми можемо побачити, коли подивимося там вдалечині, непогано ми бачимо клен не клен, ацер негундо, так його називають, клен не клен. На цьому кльоні не кльоні з'явилися серіжки. Серіжки – це чоловічі квітки, які дають пилок. Жіночих квіток ще не бачимо, лише бачимо чоловічі квіточки. Зараз ці чоловічі квіточки ближче роздивимося, як вони виглядають. Давайте подивимося. Кожен із вас в своєму дворі може побачити ці суцвіття, їх називають серіжки чоловічих квіточок. Це є збір саме пиляков. Вони висять, повисають такі пиляки, бачите, і дають пилок, чоловічі квіточки. Ну і що ще можна побачити під пологом цього лісу? Ось це те, що ми називаємо фіалочки. Да? Вони мають ніжний-ніжний аромат, віола латиною називається віола. Зараз все вкрито віолою і пшінкою. Це також першоцвіти. Тут з'являються вже листя, які належать тисячоліснику, ну до нього ще далеко. А от фіалочки ми можемо дуже добре спостерігати. І ще хочу показати один кущик, на якому з'являються Дуже яскраві квіточки. Ми зараз бачимо там попереду кущик. Це кущик форзиції. Форзиція не є притаманна нашому регіону, вона тут штучно висаджена, як кажуть, адвентивна рослина, яка привезена з Північної чи Південної Америки, зараз точно не скажу, використовують її в озелені. Чим цікава форзиція? Тим, що з'являються перші квіточки. От самий перший кущик, який починає квісти, це форзиція. Роздивимося квіточки форзиції і також поглянемо, що на одній з квіточок сидить Божя корівка, вона рухається зараз, сприймає перше тепло, бо ці жовті квіточки, вони, якби притягують сонячні проміні, і тут трошечки тепліше біля цих квіточок. Ну, ось подивимося, яка гарна, дуже красива форзиція. І берези, на яких з'являються окремі, окремі листочки. Ну, тобто, що кидається в очі, на що звертаємо увагу, що полах лісу квіте, різні квіти з'являються, кущі також викидають квіточки і листочки, а верхній полах лісу поки що майже без листя. Листя тільки-тільки пробуджується. Хоча на деяких ветрозапильних рослинах, таких як клен, ми побачили серіжки. Ну, поки зробимо паузу, далі будемо продовжувати.